Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито ввійти у місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші міністранти, rycerze Świętego Papieża Jana Pawła II, наші півчі, хори, дорогі парафіяни, кохана мамо, дорогі теж рідні, яких бачу сьогодні тут, дорогенькі діти, молодь, старші, улюблені в Христі дітоньки Божі. Сьогодні, хоча ми чуємо Євангелію про таку важку ситуацію людини, яка була хвора, але хвора смертельно, бо це сьогодні вже є якась можливість вилікувати прокажених людей. Але це все ж таки хвороба дуже трудна, важка, і описуючи про цю подію, святий Марко звертає дуже увагу нам на важливу річ. Коли ми слухаємо цей діалог чоловіка прокаженого, який зараз за хвилиночку буде очищений, оздоровлений, зцілений. В цьому діалозі ми чуємо відлуння молитви Господньої, молитви Отче наш, як ми звикли називати її пацір. Це перший розділ Марка, в шостому розділі святого Матея. Допіру Ісус навчить своїх учнів молитви Господньої. Допіру тоді, коли вони будуть спілкуватися з учнями Яна Хрестителя і прийдуть і скажуть до Пана Ісуса, вони так гарно моляться. Йоанн Хреститель навчив своїх учнів прекрасно молитись, навчи і нас. І тоді Пан Єсус вчить їх молитви Господньої, де ми кожного дня, а напевно навіть неодноразово, кожного дня повторяємо ці слова: «Нехай буде воля Твоя, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi». І ще цієї молитви не було, а вже в діалозі Ісуса і цього прокаженого чоловіка ми чуємо відлуння: «Якщо хочеш, можеш мене очистити».
І Пан Єсус бачить цю людину і розуміє, що Він якби пришвидшує, прискорює це Боже Царство, що вже в ньому є це зерно зцілення і воскресіння, тому що Господь відразу і тіло, і душу лікує. І каже Господь: хочу, стань чистим. Це слово «хочу», воно так само в різних перекладах біблійних означає як слово, яке Ісус сказав на хресті: прагну. Хочу, стань чистим. І ми не раз запитуємо, чому Ісус Христос не завжди каже «хочу» на всі наші молитви. Чому неодноразово ми мусимо чекати на відповідь? Чому в нас є так багато прохань, а вони не відразу є вислухані? І правда є така, так скажу, не теологічно, але так по-домашньому, так може по-своєму трошки, беручи приклад зі свого дитинства, коли я, маючи 5 років життя, був приготовлюваний до першої сповіді, до першого причастя. І мене вдома вчили цього пацеру, всього катехізму, вчили мене молитви. Ще пам'ятаю, як приїжджав до нашого ксьондза пробоща Владислава, ксьондз Ян Ольшанський, пізніший біскуп і міністрантів, просто так питав в захристії, без підготовки, без якоїсь тренування, скажімо, питав, на чим є збудований Костюл Божий, на чим стоїть Костюл Божий. І пам'ятаю, хтось з міністрантів каже, на фундаменті, а той каже, на шпалах, той каже, на каміннях. І хтось там каже, на хвалі Божій. О, це дуже добре. Тому що хто пам'ятає старий катехізм, там були ці слова, ця наука Костьола, Костюл стоїть на хвалі Божій, Костюл наповнений Духом Святим. І, власне, пам'ятаю, як цей момент, коли я вдома запитав, чи маму, чи бабусю, запитав, а чому Бог не вислуховує молитви відразу, а допіро аж потім відповідає. І мама, наприклад, каже, Бог відразу вислуховує, бо Він не має часу, в нього немає вчора, сьогодні, завтра. Це ми живемо в часі, і ми мусимо дойти до цієї відповіді. Ми мусимо дожити до цього дня. Бог каже відразу сьогодні хочу, але ми люди в часі. Ми мусимо дійти до цього моменту, коли Господь вислуховує нашу молитву.
І коли, власне, я теж запитав, але чому Бог так довго не відповідає? То теж була відповідь, що Бог не спізнюється, це ми зашвидко біжимо, це ми забагато всього хочемо, це ми задалеко мріємо, це ми зашвидко хочемо жити, так як малі діти. Вони вже сьогодні хочуть бути дорослими. Вони вже хочуть, можна сказати, народитися дорослими, вже пенсіонерами. Так, може, скажу таку таємницю, ми, приготовлюючи сьогодні до служби Божої в захристії, розмовляємо з міністрантами, з рецежами. І хтось там каже, я їду в Хмельницький, а куди, там, ну, туди і туди, десь там на перевірку, а де це буде? А там, де старий роддом. І я кажу, як це старий роддом? То що там старі родяться, а другий міністрант каже, так, 70 років, народився на пенсію. Так, така ігра слов трошки. І це сьогодні може пояснити нам Слово Боже. Бог чує нас зараз, а ми мусимо до цього дожити, бо ми люди в часі. Бог не спізнюється, це ми задалеко біжимо. Сьогодні ми люди 21 століття, ми хочемо дуже швидко жити, дуже наперед. Але як часто нам бракує цієї думки наперед. Сьогодні хтось в костілі, в парафії в Сатино підійшов до мене після служби Божої і каже: «Ойче, ксьондз оголосив, що буде срода попільцова, що потрібно на цю середу мати?» І я кажу, дуже добре, ви прийшли, запитали, але це одна людина, а там було 100, не знаю, може навіть більше, як тут в нас сьогодні в костілі, понад 100 людей на мші. І тільки одна людина запитала, що потрібно мати на сроду попільцову. Так? Ну, попіл, якщо є, де він береться, пальми треба спалити старі, якщо є запас, якісь віночки, зілля, це приносимо до костьола, ксьондз освячує, часто вже є готовий попіл з попередніх років або приготовлений на цей день. І ми ніби такі люди вперед-вперед, а насправді дуже мало людей запитує, як потрібно вперед жити. І сьогодні ця Євангелія нам говорить дуже важливу теж річ. Це є попередження. Не раз люди кажуть, ми повинні в Великому пості приготуватись до Пасхи, посповідатись. Я запитую, а чому приготуватись до Пасхи? А чому не приготуватись до Великого посту? А чому сповідатися в Великому пості, а не зараз? Зараз теж є можливість, священники сповідають від початку Божої служби, теж дякуємо їм за це. А може варто до Великого посту приготуватись, не тільки до Пасхи? Бо якщо будемо жити Великим постом і думати про Пасху, а не думати зараз про Великий піст, то ця духовна, гріховна проказа може нас застати, як цього чоловіка, тому що він забув щось попередньо зробити, бо десь не допильнувався, бо десь ця хвороба вкралася в його життя, бо запізно прийшов, як ми в першому читанні чули, там було спеціальне правило, надане через Мойсея в книзі Левіт, сьогодні читаємо в 13 розділі, коли побачиш на своєму тілі якісь плями, зміни, щось подібне, іди до священника, нехай він проголосить, або в іншому перекладі прокаже. Чому слово, наприклад, по-українськи дуже гарно пасує проказа? Тобто хтось мусив сказати, що ця людина хвора, і тоді ця людина мусила вийти з села, з міста, жити десь на окремій якійсь частині, десь шукати собі житла, щоб не заразити інших, щоб не бути причиною до страждань других людей. Але через нього страждала ціла сім'я, страждала ціла місцевість, може навіть, скажімо, парафія, так якби сьогодні ми це сказали, ціла синагога, бо ця людина була вилучена з середовища суспільства. І вона терпіла, і другі терпіли, що мусили їй проказати це, що ти не маєш права жити з нами. Але якщо було зцілення, як було чудо, потрібно було піти і знову сказати священникові: сталося чудо, я здоровий. І священник мусив знову проказати це, так якби на оголошеннях парафіальних, що ця людина здорова, можна з нею спілкуватись, можна її забрати додому, можна її знову прийняти на роботу, можна знову в суспільстві з нею жити. І це було оздоровлення, зцілення всіх людей, які з ним, з цим хворим, оздоровленим перебували. Ось так сьогодні ми теж готуємось до Великого посту, щоб не було, що ми не встигли, не зрозуміли, що вже запізно, що Великий піст – це час каяття. Але щоб не каятись, потрібно зробити все, щоб не согрішити. І сьогодні ця Євангелія нам показує, в який спосіб потрібно це зробити. Приходить Ісус Христос і в інший спосіб Він є священник, який не проказує, що ти є хворий, але який каже: хочу, стань чистим. Тому що слово священника Ісуса, воно зцілює, воно животворить, воно створює знаново нову людину. І тому, коли в нас є гріх, коли в нас є якась біда, тривога, ми повинні бігти до цього священника, якому ім'я Ісус Христос. Бігти і казати: Господи, так як Ти нас вчив в молитві Господній, Отче наш, Нехай буде Твоя воля, якщо хочеш, оздоров мене. І тоді Ісус оздоровлює. І дуже важливий момент в нашому житті – це те, що ми читаємо в Євангелії про храм, про святиню. Ми скажемо сьогодні костюл, церква, спільнота християнська. Це тут має прозвучати це слово «будь чистий». І це звучить, коли ми сповідаємось. І я відпускаю тобі гріхи. В ім'я Пресвятої Трійці ми кажемо Амен, тому що віруємо, тому що хочемо бути здоровими і чистими. І тому сьогодні ця Євангелія говорить нам теж про сповідь, про це зцілення, яке Пан Єсус дає нам через таїнство примирення, де ми теж чуємо проказані слова «І я прощаю тобі». І, власне, тут дуже важливий такий момент є, коли ми слідкуємо ці слова, які священник говорить за Ісусом Христом або замість Нього. Коли відправляється служба Божа і священник тримає гостію і чашу, і в цей момент має перемінитись хліб на тіло Господнє, а вино на кров Ісуса Христа, то Він каже: беріть і їжте, це моє тіло. Але коли сповідає, то каже: і я прощаю, не просто я. Додає ту букву, і вона дуже важлива. Не просто я сам від себе, бо мені так подобається, бо я вважаю, що воно добре чи не добре, оцей гріх малий чи великий. Але разом з Ісусом Христом Він і я прощаю тобі гріхи. Це є свідомість того, що Бог нас допускає до сопричастя з собою в святій комунії, в службі Божій, в літургії, в Євхаристії. І тому ми потім показуємо священникам, ми потім йдемо до причастя, стаємо на коліна, складаємо руки на серці, і це є той момент, коли ми показуємо священникам. То так, якби хтось прийшов до комунії і сказав: «Ойче, я вже посповідався». І ксьондз скаже: «Цяло Христуса». Це є той жест, коли ми показуємось в храмі священникові. Бо так приписав Бог через Мойсея, щоб це правило пред'явлення могло теж бути нам на свідоцтво. Перш за все нам, а потім іншим. Бо інші люди бачать, що всі йдуть до святого причастя.
Колись одна людина мені розповідала такий приклад життєвий, каже, що сумнівалась, чи йти до сповіді, чи не йти, може пізніше, може завтра. І на службі Божій всі пішли до комунії, тільки ця одна людина не пішла. І вона приходить до ксьондза і каже: «Ойче, я не можу цього витримати, що я якась ненормальна, як це всі пішли, а я не йду, я хочу посповідатись». А уявіть собі, якби половина людей не пішло до сповіді. Ця людина би собі подумала, ну, буває всяке. Як важливе є їм на свідчення, що я можу засвідчити. Коли говоримо про святе причастя, пригадався мені такий приклад життєвий. Всі знаємо з Луцька біскупа Скоморовського Віталія, його рідна сестричка Валентина розповідала мені, як вона в костілі одного разу пережила такий шок літургійний, прийшли з родиною до костьола, ксьондз вже від сповіді вийшов, вона служить як органістка, побігла відразу грати на службу Божу, син її служить до мші святої, міністрантом. І коли була комунія, коли було святе причастя, він йшов з патеною, підставляючи цю тацку під бороду кожному, щоб комунія не впала. І коли всі прийшли, ксьондз вже вернувся до олтажа, щоб занести причастя, а він стоїть з цією підставкою і махає до мами, що ходи. Вона каже, що ні, не буду, і грає далі. І каже, він такий був шокований, цей її син, що аж ксьондз прийшов за ним і каже: сину, давай ходи, будемо далі правити. Він просто, можна сказати, з ума зійшов. Як це так? Мама не йде до комунії. І вона каже, це був останній раз, коли я не встигла до мші посповідатись. Навіть якщо б я спізнилась, то, каже, я ксьондза за рукав, ойче, ходіть, бо я не хочу травмувати дитину. Це означає їм на свідчення. Треба нам подумати, чи я, очевидно, з любові до Бога йду до причастя, але чи я маю цю свідомість, що через мене багато людей навертається, що через мене багато людей Бога вибирає справді за Господа свого життя. І тому сьогодні це і так важливо, щоб ми через Костюл, через спільноту церкви могли Богові, Ісусові Христові, дозволити або помогти проповідувати. Бачите, цей чоловік зцілений почав розповідати всім. І Ісус вже не мав як далі що робити, пішов на відлюдне місце, до нього приходили люди, але потрібно це представлення. У мене таке в житті колись було, Що ксьондз в Польщі запросив на реколекції мене і каже, в нас ще є доїзні села, я поїду там до хворих, а ти бери машину костільну і їдь правити реколекції. Я кажу, ойче, я не поїду так, ну як це, я прийшов, люди привикли до ксьондзів в чорній сутані, я тут приїжджаю біла ворона з України, ксьондз, пан з вами до кого? Я кажу, я навіть як з тацом піду, то мені не дадуть, бо подумають, що я передягнувся. Каже, ні, давайте мені якогось органісту, чи костільного, чи міністранта, хай він скаже, що я приїхав від вас. І, очевидно, поїхав міністрант, на початку мші вийшов, каже, що наш пробощ запросив Лаврентія на реколекцію, буде правити, а завтра приїде пробощ, будуть разом молитися. О, ну то я тоді герой, так, я можу розповідати. І я думаю, що пан Ісус теж, будучи Богом, але теж як людина, потребував цього представлення, щоб цей чоловік пішов, оздоровлений, пішов до священника і сказав, мене зцілив Ісус, подивіться на мене, ось яке чудо. І тоді цей священник може запросити Ісуса до синагоги, дати йому слово, і він би розповідав про Царство Боже. А так вийшло, що не вдалося. І це є дуже важливе, якщо навіть Ісус не переступає цього закону церковного, то як важливий є Костьол в нашому житті, як важлива є наука Костьола в нашому житті, що сам Ісус Христос її виконує, ці правила, ці засади, ці приписи. І тому сьогодні, будучи людьми Костьола, можемо сказати, що ми є щасливі люди, що ми разом з Ісусом Христом відчуваємо цю Божу благодать, що ми в Костілі зцілюємось і можемо прийти до святого причастя і бути так, як Ісус Христос, Його сопричасниками, і можемо давати свідоцтво іншим людям. І нехай, власне, ця свідомість, ця любов до Бога допоможе нам зберегти благодать спасіння і дати свідчення тим, хто ще Бога чекає і чекає на спасіння. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Зараз, так як неділя, будемо урочисто визнавати нашу віру, просимо нашого органісту, щоб нас супроводжував в співі вірою в Бога. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.